Відійшов у вічність голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА імені Романа Шухевича Михайло Зеленчук. Немов лелеки, відлітають у небесний вирій ті, хто не шкодував життя, аби ми, українці, не були рабами інших народів, аби незалежна Україна була рівноправною між державами світу. Те покоління державність вибороло. Вони виграли нерівний бій. Завданням поколінь наступних є зберегти і примножити славу України. Пан Михайло Зеленчук помер в Івано-Франківську на 89-му році життя. До останнього подиху він залишався незламним, а його віра в Україну була непохитною.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля. Кличуть кру, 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 чужині умру. За море перелечу, крилонька зітру. Крилонька зітру.
Дорогі в Христі, молімося над тим новим гробом усі. Молімося, щоб земля українська, яку так любив, боронив святую, будучи великим патріотом, люблячи свій край, рідну мову, наші традиції, терпів, боровся і працював, щоб здобути свободу і незалежність батьківщини України.
Кличуть кру, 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 чужині умру. За море перелечу, крилонька Зітру. Крилонька зітру.